Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі «Код нації» і я його ведуча Ольга Калініченко. Поговоримо сьогодні про знаний в Україні проект «Наш Шевченко», котрий до двісті другої річниці від дня народження Великого Кобзаря спільно із нашим академічним симфонічним оркестром сестри Тельнюк днями презентували в обласній філармонії.
І світає, і смеркає день, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все, і все спочиває.
тринадцять пісень у виконанні Галі та Лесі Тельнюк – це сучасна музична інтерпретація поезії українського пророка. Про ідею проекту та співпрацю із сестрами мені розповів його продюсер Олег Репецький.
Велелюдних і ніхто не бачить.
Леся і Галя, я вже з ними дуже давно, десь років так майже тридцять. Всю їхню творчість з самого початку знаю, але саме в цьому проєкті я виступив як продюсер саме проєкту, крім того, що ми продюсуємо і сестри Тельнюк, тобто наше підприємство. Як ви знаєте, сестри Тельнюк, вони взагалі такі, можна сказати, арт-рокові виконавці. Звичайно, в них є багато програм, які записані в стилі арт-року, джаз-року, фольк-джазу, року і так далі. Тобто важко визначити стиль по великому рахунку, тому що стиль до кожної пісні вибирається або якось від тексту. Для них текст дуже важливий є. Ясно, що з тих пір, коли батько їх привчив до гарної поезії, розуміти слово, мелодику, а батько був, ну, самим глибшим дослідником творчості Павла Тичини. І, відповідно, цей мелодизм Тичини, в яких є в віршах, і він пояснив, дав їм відчути його. І перші пісні вони написали так само на слова Тичини, так що вони працюють з текстами. Але в цьому проєкті ми відступили від джаз-рокової чи цієї всієї чи арт-рокової стилістики, тому що ми зрозуміли, що Шевченкове слово, коли вже Леся написала пісні, то було зрозуміло, що тільки виражальні засоби симфонічного оркестру можуть, і та потуга, і коли на сцені ці там шістдесят-вісімдесят людей можуть відтворити в музиці ту потугу, яка є потуга в текстах, в віршах. От, і власне ми визначили, що це буде симфонічним оркестром, і слава Богу, працював аранжувальник Олексій Баженов. Він це дуже добре все відчув і дуже вдало це все зробив. І власне ми не думали як концертний варіант, бо це дорого дуже. Тому що, розумієте, симфонічний оркестр, багато людей, якщо кудись їхати, це готелі, це все, і, ну, диригенти і так далі. Це дуже складно. От, і ми просто задумали зробити ді ві ді, виписати, просто зафіксувати це в відео. І якраз на кінці серпня, на початку вересня минулого року ми це здійснили з Національним симфонічним оркестром України під орудою Володимира Сіренка, нашого найвідомішого диригента. І вийшло, побачити, що це вийшло дуже добре. От, вийшов справді такий європейський гарний рівень. І з дуже глибоким прочитанням Шевченкових слів. І музика Олеся, ну, чудово написала, це все так поєдналося. І так по-новому Шевченко зазвучав, що ми вирішили, що буде жаль, якщо це залишиться тільки якби телебачення покаже, або людина купить диск, а все-таки вживу, коли слухаєш, безпосередня емоція, це інше. І тому я просто диригентам, чесно кажучи, не сподіваючись, що вони відгукнуться, тому що вони, звичайно, звикли грати симфонії, концерти якісь великі, полотна такі великі, і... а тут я не знаю, що вони захочуть. Вислав їм відео і побачив, що вони дуже з радістю відгукнулись. І таким чином виник ідея проведення цього туру. Ми хочемо всіх, принаймні в обласних центрах, показати це. Оркестри ми з собою не возимо, тому що це дорого, що говорили раніше, а вирішили на місцевими оркестрами працювати. І в першу чергу там, де є симфонічні оркестри, ми в тих містах робимо, а вже в тих, де немає, то будемо дивитися, може підвеземо якісь сусідні симфонічні і так далі.
Де вже вдалося побувати?
Та я хотів тільки ще зазначити, що проект самого запису, він дуже коштовний. Дуже. І ми би, ну, думаю, що це неможливо було б зробити його. Але, на щастя, так якось Бог дав, що всі ті, які стали партнерами фірми, які надають Пе Те Ес, звук, світло, приміщення, декорації, ну, це маса, маса, маса всього. Це там задіяно більше там ста людей було, і, може, з вісім організацій різних. Вони всі без винятку відгукнулися, тільки побачили поряд два прізвища – Шевченко і сестри Тельнюк. Мені так легко це пішло, тобто взагалі ніяких проблем. І ми записали цей проект. Зараз ми почали тур, значить, вже концертний із Хмельницького. Це було двадцять четвертого, відбулося в Чернівцях. От далі у нас Ужгород, Одеса, потім у нас Харків, Тернопіль, Запоріжжя, другого квітня Луцьк, третього квітня Львів. Це вже те, що вже домовлено, конкретне числа, вже готуємося. І є попередні домовленості з Дніпропетровськом, Черніговом, з Івано-Франківськом. Тобто це ми вже швидше десь ми за рік хочемо це зробити, тому що насправді складно домовлятися, тому що дуже щільний графік і у нас, і у оркестрів так само є специфіка така, що домовлено попередньо це все. Так що ми працюємо.
І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Ерудовані, талановиті, потужні. Такими називає сестер Тельнюк художній керівник Академічного симфонічного оркестру нашої філармонії, заслужений діяч мистецтв України Йосип Созанський.
З серцем написана кожна пісня. Кожна пісня дихає пульсом, таким запалом, патріотизмом. І просто чим цікавий цей проект, що тут в новому освітленні ми бачимо того ж самого Шевченка. Тобто я вже після виконання пісні я почав себе ловити На думці, що ті слова Шевченка, вони абсолютно раніше по-інакшому сприймалися, а тут таке враження, що це зовсім якийсь інший поет, тобто зовсім під іншим кутом ми побачили Шевченка.
Сприймалися, читалися.
То, про що і сестри Тельнюк говорили, що у нас вже такий стереотип розвинутий навколо кожного віршу Шевченка, як нам його тлумачили раніше. От. А вони зовсім під іншим кутом це все побачили.
Код нації, код твого серця.
Проект «Наш Шевченко» на буковинській сцені безсумнівно велична подія не лише у мистецькому, але й у громадському, суспільному житті краю. Величні слова Шевченка у супроводі незгасної музики не залишили байдужими жодного присутнього у залі філармонії. Не можу не запитати у Лесі та Галини Тельнюк, що для них є кодом нашої нації, які мають сьогодні творчі плани та що бажають буковинцям. Пані Галино, пані Лесю, розкажіть, будь ласка, загалом, як ваші враження тут на Буковині, загалом після концерту?
Враження дуже приємні, тому що Буковина виявилася, чернівецька публіка, дуже тепла, приємна, але це загально от є в кожне місто має такий свій серцевину інтелігенції, публіки, яка готова сприймати, яка готова реагувати. Просто реакції бувають різні. Там, ну, кожен в силу свого там менталітету там певного чернівецького або тернопільського, або львівського реагують по-різному. Але от теплота, яка була в залі, вона, звичайно, вразила нас і підкупила, і та вогонь, та це не це справді був вогонь, тому що враження, що люди, які прийшли слухати прем'єру концерту, були готові до кожної пісні. Більше того, у мене було враження, що вони знали ці пісні. Ну, добре, там «Повертайся живим» знали. Добре знали «Я піду в далекі гори» Івасюка, там чи «Тиша навкруги». Але те, що вони були готові від першої пісні до останньої Шевченкової програми, це не могло не залишити сліда в нашому серці такого дуже теплого.
Скажу і так, щоб вони собі, від першої пісні були овації. Це рідко коли таке буває. Тобто перша пісня вже овації. Навіть прийшлося скоротити програму трохи, тому що люди вже останні там разів, по-моєму, п'ять, та, і вони стоячи вже слухали і вставали, і ну, просто якось незручно було трошки скоротити.
П'ять пісень, да.
Пані Галино, пані Лесю, загалом, от як це виконувати твори Шевченка із оркестром? Оце таке уперше, в принципі, у нас такого ще ніхто не робив, саме от щоб з оркестром. Це, мені здається, взагалі це якась нова, нове крило, нова хвиля в історії сучасної української музики.
Ви абсолютно правильно говорите, тому що ну, до цього з оркестром виконувалися твори академічними музикантами і академічні твори, в принципі, як Лисенка. Але така форма для таких співачок арт-рокового направлення, як ми з Галею, то це, я думаю, що це дійсно такий прорив своєрідний і нове вікно, нові двері кудись в культурний простір, абсолютно нові, тому що для нас, для самих це така нова річ. І я думаю, що на культурних теренах України це дійсно прорив дуже великий, просто це стане вже, очевидно, пізніше. Можливо, не всі можуть це зрозуміти і усвідомити, так як і ми самі, що воно вийшло, але вийшло, ми задоволені.
Ну та, в принципі, ми не пішли тим шляхом, знаєте, як є така тенденція, ну от молодіжна, вона скоро проходить. Ну, власне, вона не тривала, тому що, як і всі юначі такі от ну не поривання, а такі от впевненості, вони проходять, такі самовпевненості, я б сказала. Ми не намагалися дотягнути Шевченка до сучасного рівня, тобто не намагалися там зазначено, не намагаємося вскочити в тренд і не використовувати форму от подачі Шевченка в такому субкультурному, розумієте, варіанті, тобто тріп-хоп Шевченко, Шевченко джаз, Шевченко рок, Шевченко поп-музика, тобто ні. От фактично, ну, ми би і не могли так працювати в такому напрямку. Ми не працювали, у нас не було мети притягнути підлітків сюди на цей концерт. Ті, які розумні, вони самі підтягнуться. Ми спеціально використовували, ну і не те, що використовували, в принципі, пісні надавалися до цього музичний матеріал. Потрібно було використовувати оцю універсальну форму симфонічного звучання і е, таку форму вічності, ту форму, яка буде і далі жити і працювати.
І через сто років.
От, та, от до цієї форми можна буде додавати там рок-музику, можна буде додавати електроніку, можна, от, але основою має бути це. І, власне, тут от в цьому є ідея. Коли музика справжня і справжнє слово, то його не треба одягати в якісь модні штучки, розумієте, його не треба висвітлювати лампочками для того, щоб сказати, о, Шевченко такий же молодий, як і ми, о, він репер. Ні, він не репер, він Шевченко є Шевченко. І в даному контексті абсолютно все гармонійно вийшло, природньо, нормально, і, ви знаєте, не було жодного дисонансу. Власне, так як в усіх програмах сестер Тельнюк, які от з Лесіною музикою, немає дисонансу, тому що саме воно якесь звучання, от Стус – це рок-музика для нас, розумієте, справді. Я от нещодавно для себе визначила, раптом сама дивовижно відкрила, чому рок-музика, чому ж Стус суголосний з рок-музикою. Тому що в, в якраз шістдесяті роки, коли він писав от свої ці гострі речі, ну і пізніше, звичайно, але от коли от його серцевина зародилася, весь світ тоді справді робив переворот в музиці, в Англії, в Америці, в рок-музиці.
Угу.
Це було нове слово і в літературі, і в поезії, і в кіно, і тобто це був рок, був переворот.
Та рок просочився скрізь.
А у нас була залізна завіса. Але генії, вони вловлюють цей запах нового і запах перевороту в мистецтві, навіть через залізну завісу. Я не думаю, що Стус слухав Led Zeppelin або Pink Floyd, або знав про існування цих груп, або був суголосний з ними, або там Beatles були заборонені навіть. От, і читав Кена Кізі, розумієте, але якась така от дух цієї свободи, і, а тим більше він ще в цьому замкненому колі. Тому, от, очевидно, я так далеко говорю і так завертаю, але саме тому, очевидно, рок-музика з ним пов'язана, там, з якою в якомусь іншому стилі Ліна Костенко представлена, Оксана Забужко, це така тріо віолончелістів і така претензія на апокаліптику, розумієте, таку от сучасну, от уже коли там підзвучені ці віолончелі і голос Оксани Забужко, тобто через поезію наші голоси, але через її поезію.
До речі, цей концерт і всі концерти цього туру ми закінчуємо піснею на вірші Оксани «Рядок з автобіографії». Це вірш, який просто Надзвичайно сильний. І він дуже перегукується з Шевченком, тобто з цією програмою, з усім. Оксанин вірш, оцей «Мої предки», він є просто як підсумком всього того, що ми співали.
От і що про нас ще таке сказати важливе, от я вертаючись до Оксани Забужко, от її програма на її вірші «Дорога зі скла», от вона записана, це мало де висвітлювалося у нас в пресі, це записана була в Glenn Gould Studio в Торонто, це один з найкращих залів в Північній Америці, записана наживо сі бі сі, канадським телебаченням, записана ця програма, і вона є на відео, і це відео є у нас, і воно представляється, і ми його там представляємо на концертах. Тобто наші програми, вони зафіксовані, тобто так само, як і Рехерсал, наша програма, «Жовта кульбаба», на мої вірші, там, да, це рок-програма.
На Галини вірші.
Тобто сестри Тельнюк – це не просто так от тільки от оркестр, бо були люди, які нас почули навіть в Чернівцях вперше і не знали про наше двадцятилітнє вже існування.
Так. І сказали, вибачте, нам соромно.
Нам соромно, та підходили навіть професіонали, співаки і казали, вибачте, нам соромно, що ми не знали. Але це вже проблема нашої преси і проблема інша. Проблема – це вже зовсім інша історія про те, чому преса мовчить і що можна говорити пресі, і що не можна говорити пресі. Чому все робиться для того, щоб наша журналістика була така без зуба, без язика і фактично, я маю на увазі культурний спектр і культурний фронт. Чому у нас так мало зубрів на культурній ниві журналістських? Чому у нас немає музичних критиків? Музичних критиків взагалі нуль, жодного немає. Був єдиний Сашко Євтушенко, єдиний критик, при тому адекватний, та, яку цитують по сьогоднішній день.
Який написав про нас фахову статтю. Да. Ні, але є фахові критики, там, їх також небагато. Та дівчина, яка написала, забула її прізвище, після нашого Шевченка дуже музично фахова стаття.
Ну, їх одиниці там.
Одиниці, та. І справа в тому, Катя Гладка і ще одна дівчина.
Катя Гладка, ти маєш на увазі, так? Ну, це скоріше навіть як рефлексії. Богдан Сюта написав більше таку, але воно у нього суха така стаття. Тобто такої живої дискусії про музику на Україні немає. І це треба визнати. Є там, по, от є одиниці, я ж не кажу, що зовсім немає. Є одиниці, але вони це їхній голос, який тоне завалений, завалений лахміттям поп-музики і каналу ем один.
Та-та-та-та.
А фахової критики і дискусії, навіть не фахової, немає дискусії музичної.
Та-та.
Музика перестала бути символами, знаками того визначення людей по групі крові. Ти слухаєш того, я з тобою однієї групи крові. Ми ж не можемо бути спільниками по групі крові або соратниками, слухаючи там Б'янку або Періс Хілтон. Ну, розумієте, ну це грубо кажучи, тобто це не може бути такого. Це не знакові фігури, це фігури, які прохідні.
Тимчасові.
Ну да, це тимчасовість. Вони нічого не визначають в музиці. А ті фігури, які змінюють музику, які є знаковими в музиці, вони не пис-, залишаються непомітними. Ми не ведемо цих розмов. І це, ну, очевидно, що це спеціально робиться.
Та, ну це Вже якщо продовжувати цю тему, виступаємо і говоримо за деокупацію українського медійного простору інформаційного, тому що ситуація показує так, що ця окупація іншим продуктом, вона спричинила таку ситуацію, що витіснила весь український культурний продукт взагалі, по суті, його немає. Той відсоток, який там є, це не рахується взагалі, це смішно. Але от ми підписали цю петицію разом з багатьма культурними діячами і одні з перших, щоб заборонити російський продукт медійний на території України, тому що за нього платяться гроші, це є продуктом економічним, і потім за ці гроші вони купують танки і вбивають наших хлопців. За ці куплені серіали нами ж, тобто виходить абсолютно ситуація страшна, тому що ми платимо за те, щоб...
Ну, правильно, як сказав тоді в програмі Шустера Капранов, це дивовижно, він просто провів аналогію з троянським конем. Тоді теж Касандра говорила, не беріть. Ми знаємо долю Касандри і чим це закінчилося її передбачення. Це думка Капранових братів, ну, тобто, власне, письменницька думка, і вона правильно, вона просто дуже яскрава. Взяли троянського коня для як, да, як жертву богам, розумієте, як подарунок богам.
Дуже влучна метафора.
А виявилося, що це кінець Трої був. А ситуація Трої була така сама, як і України. Це, тобто, це шлях. Вона стояла на, на середині шляху між тими, вона була потрібна всім. Її дійсно, як тузік тряпку, роздаряли з усіх боків. Троя була потрібна всім, і грекам, і на сході там, тобто...
І виходить так, що зараз хлопці воюють на кордонах за нашу Україну, а всередині в нас відбувається абсолютно чуже поле. Діє так само поле агресора, яке не дає розвиватися, яке просто тут себе відчуває повним господарем.
Пані Галина згадала за Василя Стуса. В нього є такий вірш «Весь обшир мій чотири на чотири, куди не глянь, то мур, куток і ріг» і так далі. Попри все, він вистояв, він залишався незламним. І, на вашу думку, в чому код української нації?
Код української нації, ну, він не проявляється в таких людях, як Стус, тому що завдяки їм ми можемо і маємо право далі творити. І я думаю, що такі сильні люди, такі сильні особистості, вони проєктують просто подальше багатьох дуже поколінь. Вони просто створюють таку проекцію життєву, яка потім, тобто поетичні навіть прогнози, і цей поетичний посил, він потім абсолютно реалізується, так само, як поезія Шевченка. От ви подивіться, всі ці події на Майдані сталися до його ювілею. Він був патроном Майдану, він все це діло, очевидно, контролював і бачив, і з його слів Нігояна, який почалося все. Тобто, так само, як зараз, очевидно, буде і епоха цих здійснень пророцтв від Лесі Українки, її передбачень.
Так само Василя Стуса. Це все речі, які обов'язково будуть в просторі і в часі тут на нашій землі, будуть реалізовані. Я переконана, тому що такі сильні люди, вони мають таку божественний зв'язок з Богом, і я думаю, що тим самим вони є його провідниками тут на землі. І це ми бачимо. Просто це, очевидно, не видно одразу, а через багато років, які проходять, але це факт абсолютно містичний, але він реальний.
Для мене це, якщо говорити за Шевченком, це лише великій любові і жертовності отаких людей, прикладів таких, от, на яких ми спираємося. Ми всі, як якийсь такий недозрілий виноград, навішуємося на одну лозу, на, от, на когось одного такого, хто нас тримає і живить. А ми всі будь-якої породи, кожен своєї зрілості, ми висимо на цій лозі Шевченко, ім'я які там Стус, Леся Українка. І вже якщо у нас вистачає розуму, то ми живемося і дозріваємо. А якщо не вистачає, ми згниваємо і опадаємо. І оце от, мені здається, що я не знаю, чи це код, чи це не код. Ми наївні. Українці як жертовні, так і наївні. Мало про яку націю можна сказати, що вона настільки наївна, настільки довірлива, її так легко обманути. І разом з тим абсолютний героїзм. Яка ще нація може сказати, що в лісах УПА скільки трималося УПА? Навіть і говорити про цих людей, то це в це важко повірити. Як це таке було можливе? Скільки вони трималися, як вони трималися, як взагалі жило це підпілля і що це було якесь як окреме крило, та, за рахунок якого ми жили. Я колись в Америці говорила з одним чоловіком, який дуже добре знав Романа Шухевича. Він з ним був разом, і от у нього була можливість вивезти Романа і його родину за кордон. І принаймні у нього була можливість вивезти дружину його. На що він сказав? І це абсолютна цитата, тому що цей чоловік, він вже помер, але він, це було записано, і він був сам вражений цим, бо він виїхав і дуже успішно склався в Америці і все. Він сказав, ніхто з моєї родини не поїде, тому що навіть якщо загинуть вони, близькі мої, ми своєю кров'ю повинні окропити цю землю, за яку ми боремося. Це, ну, уявіть собі, в той час, коли фактично це абсолютно було непрагматично, нераціонально, ну як так, знаєте, це ж було абсолютно очевидним, що... Але ці слова людини, і це ж не якісь понти, розумієте, людина говорить про своїх близьких, не про себе. Знаєте, якщо говорити «я герой, я мужній», а якщо твою дитину там будуть катувати, наскільки ти мужній? Тобто, якщо ти мужній ще в поколіннях майбутніх і готовий на ці жертви йти, в цьому вже є щось надлюдське, розумієте?
Так, я би сказала також, як, знаєте, як кажуть, за ці жертви зараз і хлопців цих всіх на Майдані, і всіх воїнів, які гинуть. І дуже правильно і краще не скажеш, ніж словами з Євангелія, що нема більшого подвигу, чи я не пам'ятаю як точно, ніж покласти життя своє за друзів своїх. Це і є за друзів, за батьківщину, за свою. І це оця, як в Оксаниному вірші про хлопчику, хлопчику, коли вона пише, в таких проступає готовність на жертву, як внутрішній відсвіт майбутніх пожеж. Тобто ця готовність на жертву віддати своє життя, очевидно, вона і є таким явним кодом, і вона є тією ознакою сили І непереможності. Іде війна, а вся країна повинна усвідомлювати і розуміти, і в цьому і проявляється її гідність і висота нації, коли вона здатна в такий момент з'єднатися. І, до речі, наш Шевченко, от в великій мірі ми це робимо також для, як Галя каже, абсолютно правильну формулу таку, що для того, щоб ми всі одне з одним з'єдналися в велике коло, і музиканти, і люди, тому що всі, хто приходять на ці концерти, вони виходять потім сильнішими, вони знають, за що вони стоять і воюють.
Да, навіть ці музиканти, може, може вони і на репетиціях сиділи. Ну, для них це теж було шоком, що я говорила те, що я говорила на сцені, вони також цього не знали. І навіть тієї мети братерської. Це таке, знаєте, як теж в Євангелії. Хай вони зараз відбиваються і носа вернуть, але наше діло давати, а вже їхнє діло брати чи не брати.
Угу.
І усвідомлення того, що вони цінності цієї може прийти через п'ять років.
Так.
Через десять років. Буковинцям я бажаю любити свій край, досліджувати його і справді знати, що ви живете в дивовижному краю, ви є українцями, ви повинні відстоювати себе, ну і справді вивчати свої цінності, тому що без цього нічого не буде. Я взагалі от колись пропонувала навіть особливо молоді, що ти станеш кращим і зміниться твоя повністю думка, якщо ти почнеш чітко спробуєш дослідити свою родину хоча б до прадіда і прабаби. І зміниться ментальність, взагалі зміниться відношення до життя. Повністю зміниться. Якщо серйозно от сісти і розпитати маму з татом, а ще краще записати на папері. От рід свій по мамі, по татові, прадіда, прабабу, всіх оцих от персонажів записати і вияснити якісь навіть домашні історії. Повірте мені, зміниться абсолютно все.
Поставлю хату і кімнату, садок райочок насажу, посижу я і похожу в своїй маленькій благодаті. Та в однині самотині в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, весела я присниться мати.
Давнє колишній та ясний присниться сон мені, і ти, ні, я не буду спочивати, спочивати, бо й ти приснишся у малий райочок мій світ, тиха, тиха, підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотний.
Це була передача «Код нації», і я, її ведуча Ольга Калініченко, щиро бажаю кожному з вас. Шануйте, плекайте, любіть і бережіть Україну у собі. Код нації у кожному з нас.
На тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє, все упованіє моє на тебе, мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочна я благая, молюся, плачу і ридаю, возри пречистая на їх, отих окрадених сліпих невольників, подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю, достойна піта я благаю. Царице неба і землі, воньми їх стону і пошли благий конець все благое. І я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом тихим і веселим, святую доленьку твою.
Святую доленьку твою. А нині плаче скорби сльози, душі убогої, убогий, останню лепту подаю. Все упованіє моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє, все упованіє моє на тебе, мати, возлагаю. На тебе, мати, возлагаю, на тебе, мати, возлагаю.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о вісімнадцятій десять.